Ігор Таргонський став на захист батьківщини з перших днів повномасштабного вторгнення. До 24 лютого чоловік служив в ДСНС, але після нападу ворога вирішив приєднатися до лав Збройних сил.
Ми стояли на обліку ще в ДСНС, але так як я хотів служити, через 5 днів, тільки 1 березня, я попав на полігон.
Перебуваючи на Донецькому напрямку, чоловік отримав поранення і проходив реабілітацію у Клеванському госпіталі. В цей час і вирішив почати займатися спортом.
Я, можна сказати, я завжди займався спортом. Тільки там була легка атлетика, я більшість бігав. А тут уже перейшов на важку, можна сказати, атлетику плюс боротьба. Боротьба є боротьба. Ми не тільки джиу-джитсу займаємося, ну і джиу-джитсу заодно. Подобається боротися.
Заняття з джиу-джитсу для військових проводять у вудзоні, де розвивається ветеранський спорт. Тренерка Олена Ліснічук каже, що цей напрямок боротьби є адаптивним видом спорту.
Якщо є ветеран з протезом, і відповідно він не може, або навіть з двома протезами нижніх кінцівок, відповідно він не може якби працювати нормально в стійці на ногах. Ми працюємо внизу, в партері, тут на килимі і вивчаємо так само техніки.
За словами тренерки, все більше ветеранів починають займатися джиу-джитсу. Боротьба, як і будь-який інший вид спорту, допомагає їм реабілітовуватися фізично і морально.
Це соціалізація, в першу чергу, група суто ветерани, так? Тобто вони один з одним спілкуються, вони розуміють, що тут уже не на фронті, вони також можуть мати місце, де вони можуть посміятися, обговорити щось. Спорт важливий, тому що так само, як і Hopfins, так само, як і в нас TMS Hub, ми не тільки пропонуємо просто тренування, ми ставимо нові цілі.
Для ветеранів на обласних і всеукраїнських рівнях вже влаштовують змагання з джиу-джитсу. Такі планують проводити і на Рівненщині. За словами тренерів, ветерани все більше займаються спортом, при цьому прискорюючи процес реабілітації. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.